Так, вийшла на вулицю. А, треба піти на город, зірвати ж зеленої цибульки до борщу. Так що беру вас і пішли, подивимося, що там на городі. Так, а що у нас на городі? А на городі в нас вже рядочки часнику видно. То було не видно, він тільки сходив, а це вже проклюнувся гарно. Я не знаю, чи на камеру воно видно, але видно. І цибулька десь вилазить. Ось. Так, а тут минулорічна, і оце б її вирвати. О, бачите, не виривається. Ну нічого, і така піде. Зараз почищу її і буде борщик з цибулькою. Хоча я не дуже оце так полюбляю цибулю. Раніше більше якось. Зараз смаки міняються, але все-таки інколи прям хочеться, хочеться. Ну що, сьогоднішні наші покупочки. Це для ремонту ось. І саме головне — це шпалери. Будемо клеїти. Ось такі, що треба вибирати малюночок тут пір'ячко, ну потім буду показувати. А це такі простенькі. Треба ще ось потерти. Коротше, всі приспособи купили. Потім на стелю також треба пофарбувати. Простеньку взяли ось таку, просто білий і все. Один на другий, де ти будеш шпатати? А, то можна мазати?
Толстовні.
Кажу, мазати можна?
Да? А, да. Сюда, сюда ще вийшло осталось.
Ну да, ми ж так. Ми брали шістнадцять метрів, а нам дали чотирнадцять з половиною. Вона вже загусла. Тверда так.
Ну, що значить менше там?
Ось нож. Попало що. Так, таку, ти не дуже, щоб вона не капала.
Ми з багетами закінчили і залишилась трошки ця шпаклівка, то Максим он там, де видно, доробляє, бо стіни то не, ну як, більш-менш вони у нас рівні, але все ж таки старались, старалися, трошки десь треба он замастити. То Макс зараз он замаже трошечки і все. Ну що, ось така у нас сьогодні вечеря. Рибка, зараз будемо куштувати. Минулого разу, як купували, така смачна була, а це щось бачу, така вона не м'якенька. Подивимось, яка вона смачна чи не смачна. Салко, ось це з в'єтнамських свинок, воно, воно і видно по шкурки. Сало смачне, але от в'єтнамців як шмали не шмали, коли вони чорні, оте залишається. Капусточка я ось домашню наквасила, то є помідорчики, пару штучок, бо думаю, що капуста піде. Картопля і ось така штучка, олія, часничок і сіль. Хто таке полюбляє, пишіть в коментарях. Я пам'ятаю з дитинства таке, і в нас зараз синочок таке полюбляє. Тож, всім смачного, хто снідає, обідає, вечеряє. Дякую вам за перегляд і до побачення. Пока-пока.